Мене звати Іван Терехов, я з міста Києва, мені 37 років. Проходжу службу у 3-й штурмовій бригаді, наразі 3-й армійський корпус. Півтора року командував я артилерійською батареєю, наразі я екс-командир, займаюсь трішки іншою справою, на жаль, за яку казати поки що не можу. Я 31 рік свого життя займаюся спортом. Я закінчував Київський національний університет фізичного виховання і спорту. Тобі ж я працював до повномасштабного вторгнення тренером. Це мій хліб, це те, чим я займаюсь. Тренуюсь я по можливості кожного дня, бо це є невід'ємна частина мого життя, навіть знаходячись в зоні бойових дій, у вільний час я все одно займаюся спортом. Ці змагання в мене викликають лише позитивні емоції, бо багато виступають хлопців, які отримали важкі поранення, але люди зібралися, зібрали всю свою волю, всі свої сили, пройшли реабілітацію. Люди приїхали і показують усім, навіть усім здоровим, що все можливо. Я лише пишаюсь такими хлопцями, честь їм та повага. Все, що я можу побажати, ви живі, значить, у долі на вас ще є плани. Тому, хлопці, розвивайтесь, будьте прикладом. Честь вам, слава Україні!